Привіт всім! Ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні будемо пекти хліб такої форми. З вечора я зробила опару, взяла сто вісімдесят грам борошна, двісті тридцять грам холодної води та пів грама дріжджів і залишила на цілу ніч при кімнатній температурі. На ранок подивіться, яка гарна опара, вона почала діяти, скільки бульбашок. Тепер беру всю опару, додаю до неї п'ять грам сухих дріжджів, додаю п'ять грам цукру і п'ять грам солі. І сюди ж починаю пересівати борошно. сто грам цільнозернового борошна та сто п'ятдесят грам пшеничного борошна. І ще сюди ж додам десять грам сухого молока. І тепер починаю все змішувати гарно лопаткою, перемішувати. Тепер до цього тіста додаю ще сто двадцять мілілітрів води кімнатної температури і починаю далі промішувати. Наскільки зручно, спочатку лопаткою, а далі замішую, як завжди, рукою. Перемішую все до однорідності і ще додаю двадцять грам олії. Я беру олію без запаху. І починаю гарно вимішувати тісто. Орієнтовно на заміс тіста у мене йде від семи до десяти хвилин. Я орієнтуюся по вигляду. Якщо тісто стає гладеньке, еластичне, значить вже вимісила. Беру мисочку, змазую олійкою, роблю кульку з тіста, кладу в мисочку, накриваю і даю йому відпочити рівно одну годину, поки воно не збільшиться вдвічі. Пройшла одна година, подивіться, як гарно воно піднялося. Тепер руку змазую олією. Подивіться, яке тісто приємне, пухке, гарне. Починаю його обминати. Обминаю по кругу, повертаючи мисочку, підтягую його до середини, перевертаю, роблю таку ж саму кульку, накриваю і даю йому відпочити рівно одну годину.
Прийшла одна година, тісто дуже гарно підійшло. Так як у мене сьогодні хліб буде складатися з малесеньких булочок, то я буду зараз підпилю поверхню, буду викладати тісто і буду ділити його на рівні частинки, буду формувати булочки. Тісто дуже приємне, подивіться, яке гарненьке. Зараз трошки притрушу його і буду ділити за допомогою вагів на рівні частини. Можна не користуватися вагами, приблизно робити однакові булочки, не буде різниці все рівно. Кожну частинку тепер беру я все липке вмотую всередину, всі липкі частинки, і роблю такий е, малесенький рулетик. Загортаю всередину, ще раз всередину. От такі рулетики роблю і кладу на поверхню притрушену борошном. У мене вийшло дев'ять таких рулетиків. Накриваю на тридцять хвилин. тридцять хвилин пройшло. Тепер я беру борошном, підтрушую трошки поверхню. З кожного рулетика тепер буду формувати булочку е, кругленьку. Беру його приплескую і по кругу підщіпую так, як за середину, трохи далі, чим за середину, формуючи таку круглу кульку. Підтягую. От з таких кульок у мене буде складатися наш хліб. Коли така кулька готова, я буду ставити її у скляну формочку. Булочки буду ставити тісно одна коло одної. Тепер накриваю і на одну годину відпочити. Пройшла одна година, булочки підійшли. Зараз я їх зволожу водичкою. Духовка у мене вже нагріта на двісті тридцять градусів. Буду пекти сорок хвилин. Спікся наш такий хлібчик цікавий. Дивіться, який він гарний, запашний. Цей хліб дуже зручний, можна булочки використовувати для бутербродів, його можна ламати, а не різати. По бажанню можна зробити олійку з чесничком і намазати його, використовувати як пампушки. Особливо до перших страв дуже смачно. Рецепт перевірений, гарний. Користуйтеся цим рецептом, буде дуже смачно. Дивіться, я її зараз розламаю, яка вона пухкенька, смачна. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!